Всім привіт! Давайте турнірити. У нас такий турнір за Лгунеї буде, як для мене. Оборону мене повинна точно не тримати. Трьохзірковий з драконами. <laughs> Я не могла нічого класного придумати. Поставила щось таке. І там, як дивилася, то було в'єта. Ну, таке. Я, в принципі, коли я виставляла цю оборону, я розуміла, що в мене там нічого не буде. А, взагалі, вона в мене з колін не підніметься, тому що, ну, по-перше, в мене нема класних трійок. Я не могла взагалі придумати, що туди поставити. От я дивилась на своїх чахликів, і я розуміла, що я нікого туди не хочу ставити взагалі в ту оборону. Ну, так, угу, три пепі, то щоб не мало було. Що ж тут це взяти? Ким турнірити? Можна лікуватись, можна все робити тут. Фіолетові в мене фігові. Фіолетові фігові. Ело теж треба викинути. Ну, нехай взяти панька. Тайрума, який буде диспелити, так. Мабуть, треба не лінуватися, подивитися, що в мене там є по трійкам. Ну, там в мене, в принципі, нічого й немає. Такого, що прям вау. Нема, точно нема. Хельгі і генерал. Все, трійок в мене більш нема. Приїхали, називається. <laughs> Капець. Ну, не знаю я, що туди класно такого брати, чим би тут турнірити. Погнали перший бій, так. А там буду дивитися, можливо, буду щось змінювати, можливо, десь якось. Що тут зміниш, звісно, я не знаю. <laughs> Свої команди так. Ну, добре. Блін, знову фіолети так само стали. Ну, тоді буду так складати. Ну, тоді цю мадам то ми прибираємо. Це мені поки що ще пощастило, що дуже слабенька, адекватна оборона, що поки що мої чахлики тримаються. Тут якби мені фіолетових взяти, але, але цей мій крендель не зарядиться з одного в пустоту пеньок.
Першого би Бальтазара бити, ну по ньому, що бий, що не бий, він мульт. Тоді десь, коротше, спочатку в ту сторону. Буде у мене трійка. Ухилянь нульс. Ухиляння не в моєму випадку, я так розумію. Не зарядилися. Ну, нехай отак. Трійка буде з зелених, це вже добре. Так, ну ця панянка просто погладила, це дуже добре. Бальтазара знову я зарядила. М-м, як він у мене класно працює. Так, що зелений мій дракон це робить? Лікує, мабуть. Ну, то нехай лікує. Так. Я тоді пропоную забрати трійку фіолета. Буде у мене пеньок. Угу. Ну, то чудово. Тоді можна взяти Тайрума, поки в цій там все зрізана броня. Тоді можна стукнути Тайрума. У мене, бачите, малого яку чашку стирила. У мене вже новорічний настрій. Так. Тільки подарунків не буде під ялинку. До таких, як я, старих Дід Морози вже не приходять. Чи ці Миколаї. Так, давайте, мабуть, взяти цю. Блін, фіолет роз'їхалась. Не зарядилась панянка моя. Ну, тоді так. Там буде трійка фіолета, я думаю, ми вже її доб'ємо. Дякую, до побачення. Перший бій. Дуже легенька, проста команда оборони, а я з нею настільки довго довбалася. Порівняти попередня і ця. Небо і земля. Так. Акіла, Дон, ну тут прям проситься взяти цього косіра. Так, тоді давай тебе візьмемо замість Фаєзи. А далі ще кого жовтого. Можна цього взяти, чудіка. І можна цього, наприклад. Хто не хочу брати, не хочеться брати сюди його. Тоді погнали так. Чи може треба було би краще взяти все-таки чотири жовтих, тому що тут зараз не спрацює. Тут скло, мульти. Буде супротив.
Ну, є можливість тоді таким чином, а далі потім взяти трійку жовтих. Бийте Акілу, добре, дякую. А то так воно все полетіло. Ну що? Ну що? Мені б бажано взяти квасіра і дон не зарядити до того моменту. Справа поле не рухається, лише зліва. Два варіації, як скласти трійку жовтих. Ну, я хочу сподіватися, що, можливо, знизу ще будуть жовті. Сподіваюся. Сподіваюся. Жовті приїхали. Але пізнувато. Ух ти, вона не зарядилась. Дуже добре. Так, тоді спробуємо відлікуватися, покласти на дон когось. Жорстко прозвучало, правда? На дон когось покласти. Так, мана її підрізалась, це дуже добре. Тоді таким чином там ще зелені складаються. Буде в мене зарел, дон мінус, це дуже добре. Включити зараз шикарне лікування. Якщо я правильно пам'ятаю, у цього дюдіка Крокстер звати, цього зеленого дракона. У мене пам'ять жахлива, але якщо я не помиляюсь, то його так звати. Так. Що ти таке цікаво зробити? Може, великий круть? Ну, таке собі. Скільки в тебе здоров'я? чотириста, п'ятсот. Рахуйте п'ятсот. Винесу я її, оце жовтими чи ні. Чи можливо я тоді, щоб не ризикувати, цього пана доб'єм точно, точно. Бо я зараз ту не доб'ю, вона відлікує мені цього. Буде халепа. А я б її не вбила би. Взяти зараз. В неї зрізана ця, ну, нічого страшного. Нехай погладить. Так, поставимо собі міньйонів, можливо, вони там ще когось погризуть. Блін, в них лікувальний дракон. А багато як відлікував? Все-таки мій чахлик тут. Можна сказати, ніде нікого, нічого. А то й так гарно. Ну, може, тебе зеленими доб'ємо. Дуже добре.
Блін, як я з ними довго це мучуся. Все, нарешті. А як будуть ще важчі оборони? Ну, тут тоді можна взяти червоних. Червоних, червоних. Тут бажано би взяти клін, ну таке. Червоних. Тебе давай. Тебе, тебе і тебе. Спробуємо чотири один. По лінивому. Якщо, звичайно, щось вийде. Сумно. Сумно. Все, як я люблю. Так, трійка є. Червоних, ну це мадам вже буде зараз ультувати. Тому що комбо. Такі класні комбо. Я тоді пропоную тут забрати цю трієчку. І тоді тут скласти. Ну, а далі? Ну, що далі робити? Спробувати ще зелених знайти. О, чудово. Ну, Берн зарядився. Ще зараз і Джахангіра заразом зарядимо. Одиничками добили. Вакас, прощавай. Ну, добре, живем. Що живем? Далі, що тут такого цікавого зробити би? Може, круть? У будь-якій незрозумілій ситуації роби круть. Нехай так. Елло, Елло. Тебе би прибити. Ну, не приб'ю. Нехай так, і потім мені по ньому червоними, ще зеленими стукнути. <laughs> Капельку, капельку. Просто таку капельку. Ну там геть, ну, ну геть капелька була. Ну, що можу сказати? Так, добре. Є червоні ще трошки. Десь би ще отримати мені на... Як тебе звати? Бастер. Так, супроти, це дуже добре.
Нейтрально червоних бачу не буде. Буде саме, буде саме там, де не треба. Так, ти що, б'єш? Б'єш. Ну бий, живем. І смалимося, капець. Це тільки мої чахлики. Не прокачані, не вкачані, нічого не роблять так, як треба. Ну, ці дракони. У мене там взагалі з драконів не було кого навіть вибирати. Там взагалі, <laughs> хоч прийди, сідай та плач. Я просто з драконами, ну взагалі, я їх не проходжу, у мене карта не пройдена, я квести не проходжу. У мене висить тринадцять призивів. Треба буде колись зробити призивчик, подивитися, наловити, можливо, якихось цікавих трійок. Ну що, яких беремо? Може, таки поїхали. Зараз буде хоп, і все поле фіолетове. Оце буде обідно. <laughs> Що за несправедливість? Ну, два по три є червоних, <laughs> але дофіга фіолетових. Так. Ну, тоді ще тут заберу. Зарядиться панянка, зарядиться. Ну, тоді нехай так заберу. Зараз тоді можна... Взагалі жовтий кристал нам треба? Мабуть, не треба, правда? Є зелений кристал, це дуже добре. Я тоді пропоную його зірвати. Зараз Аліса мені там попідрізає то все. І зараз знову та лікує. Жах. Просто жах. А щось моїх так луплять сильно. Ну, ця Аліса, вона прям щось мене так вгатила знатно. З червоними сумно. Сьогодні червоних в цьому тапку не буде. Можна розходитися. Бляха-муха. Ця знов заряджена. Містика. Ренфілд. Може в нього скинути ту синю трійку? І посподіватися, що там закриються червоні. Просто в Вакаса кидати синю трійку — це просто... Це смерть, в принципі.
Бляха-муха. Мені тут не подобається моя ця ситуація. Зараз я так розумію, що в перший день отримую нулика, так? Зараз буде бити Вакас. Ну і ми будемо зараз бити. Зрізати хоча б їм атаку. Це було чудово. Мені це сподобалось. Але зараз ця панянка матиме овер, тому що ще додатковий це лікує. Yes. Халепа, правда? Правда. Угу. Ренфілда здуло, це дуже добре. Це прям чудово. Лишилася одна ударник. Ну, вона, можливо, не вдарить так сильно, вона і зрізана все-таки атака бутсом. Добре. Чудово. А тоді можна зараз взяти беліт, це все там з них поздиспелити, їхні там броні і все тому подібне. І взяти собі трійку червоних. Довго я тут шукала щось своє. Я думала, тут уже не буде успіху. Третій, це, мабуть, тільки третій бій, у мене вже сімнадцять хвилин відео. Жесть. Не вмію я швидко, не вмію. Я розтягую задоволення. Ні, це був четвертий бій. Ну, так і погнали. Що оце зелене робить? В центрі оцього, цей кровосісь. Що він робить? Дізнаюся чи ні? Мабуть, дізнаюся. Хоча, таке, я пропоную таки його прибити і не дізнатися, що він робить. Я дуже хочу. Така була спокуслива четвірка червоних, але вона роз'їхалась. Тому я пропоную зробити так. Що це? Лікує? Лікує. Все, вони фулові. Ну, тоді в цього пана і стукнемо. Буду, мабуть, поки що працювати по правій стороні. Так, боляче, боляче, боляче. Я пропоную все-таки щось там бити.
Тоді є можливість е, забрати тут червоні і ще в Бальтазара ще одна трійка червона. Ну, буде бити, буде боляче. Може мені цілком можливо, що когось одного і виключить. Ще вижили. Добре. Прехетри лікує, це погано. Тоді що? Тоді беремо беліт, щоб це все задиспелити, так? Знов та буде бити притрушена. Ну там може мені вже тепер когось добити. У мене бастер погризений, буц погризений. Тихо живем. Лікуємося. Ну, буде четвірка червоних. Якщо не вб'є, вмре. Там яд на ньому висить. Вмре. Я сьогодні доб'ю оце цього? <laughs> Чи не доб'ю вже? Нарешті. Все, до побачення. Все, тепер по дівчатам працюємо. То щось там той фланг мені такий був довгий, важкий. Де мої червоні? Беліт я, мабуть, поки що використовувати не буду. Нехай вже ця мадам поставить свої посилення, потім я буду туди спелити. Так, і що? І що? І не знаю, і що. Будемо знову робити круть. І сподіватися, що Аліса, чи як її там звати, не, не повбиває мені багато кого живе. Так, тоді взяти Хокман. Щось якийсь для мене, я бачу, цей турнір не буде легким. Ну, точніше, для моїх чахликів. Якось воно дуже так напряжно йде. Так, я повернулась, малий приходив. Ну, ну, нехай так. Тоді це диспелити, підлікуватися.
Так, погнав Бутс. Мені ще подобається Бутс тим, що в нього цей зріз, він стакається. І він, не, він нікуди не перебивається. Це класно просто. Мені то подобається. Все, добре, ця панянка мінус, що лікувала. Лишилась лише ця. У мене там уже підвищена шкода. Угу. Червоні. Тоді, мабуть, я їх отак підтягну, щоб її точно-точно вбити. Все, дякую, до побачення. Ну, таке, п'ять шотів є, але чомусь топ один, я думаю, буде такий топ двадцять п'ять, сімнадцятитисячне місце. Ну, мене ще скине, звичайно, але, але, але дуже буде мій турнір просідати через цю оборону. Хоча, як на мене, тут, мабуть, багато кого вона буде просідати, тому що вибір команди атаки шикарний. Ти можеш брати кого хочеш. Побачимо, як буде далі. Все, сандала кам'юсом. Пока-пока.